Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. Це канал Містерії Оріани. І зараз я вам пропоную е, пораду від карти Таро на наступний тиждень. Ми кладемо першу карту, другу карту, третю карту, четверту карту, перша, друга, третя, четверта. Такі у нас чотири карти. Перша, друга, третя і четверта. Е, обираємо інтуїтивно карту і чекаємо на тлумачення. Можна написати номер цієї карти. Нумерація починається ліворуч і закінчується праворуч. один, два, три, чотири. Порада від карти Таро на наступний тиждень. Будьте благословенні, підписуйтеся і будьте на нашому каналі.